Що, друзяки, отримав я від інтернет-магазина Бджоліс нове дно-пилкозбірник. Новий дно-пилкозбірник. Ось приблизно ось так він виглядає. Дуже якісно зроблено, зараз вам все це покажу. І так, пилкозбірник Бджоліс має дві решітки для відбору пилку. Має е, фальшпол, це для того, щоб сміття не сипалося. Але практика показує, що воно не потрібно. Але в комплектації це повинно бути, тим не менш, вони є. Зроблено гарно, якісно, в принципі, непогано. Дві решітки. Це касета для збору. І лоточок для прийому пилку з отаким льоточком. І ось таке саме дно. Досить гарна, якісно виконана робота. Є ось такий прильотка, яка двигається на, на, на весіках. Принцип такий: якщо нам треба, до прикладу, переїжджати, ми просто вставляємо ззаду навпаки, зад, ззаду наперед. Ось отак, бачите, закриваємо. Ось це задвижечка і перевозимо бджіл, бачите? Тобто все обичне дно, саме звичайне дно для перевезення. Якщо ми не перевозимо, а стоїть стаціонар, у нас є прильотка, у нас є цей лоточок. Він стоїть звичайно, звичайно стоїть, як, як йому й потрібно. Тобто це обичне сітчате дно. Ось так воно виглядає. Ось сюди літають бджолки. В льоточок. Тільки задом наперед він перекручений. Отак. Звичайне сітчате дно. Все, нічого не потрібно робити. Якщо нам треба почистити е, дно після зимівлі, до прикладу, підмор, нам не потрібно знімати корпуса. Ми можемо просто витягнути цю сітку, оцю касету. Дуже великий плюс цього всього діла, що фірма Бджоліс зробили так, що цю сітку для збору пилку, і воно як дно, можна витягувати як зад вулика, так і спереду вулика. Зрозуміли, так? Це дуже зручно тим, у кого стоять вулики на піддонах по чотири штуки і нема можливості збирати пилок ззаду. То можна підійти зібрати пилок спереду. Це дуже зручно і продумано. Це великий плюс. Ну і самі розумієте, чи піднімати корпуса, щоб почистити дно, чи просто витягти саму сітку. Тобто сітка в дні не стаціонарна, це великий плюс. Поїхали далі. Давайте я закрию, щоб було видно, що воно закрите.